Ще півсотні вінницьких будинків цьогоріч створили О С Б Б. Загалом у місті зареєстровано дев'ятсот сорок об'єднань співвласників, а це майже половина від усього житлового фонду Вінниці. І за темпами створення О С Б Б наразі наше місто посідає друге місце в Україні, випереджаючи міста-мільйонники. Для О С Б Б доступні як муніципальні, так і державні програми підтримки. Зокрема, безкоштовний ремонт одного з конструктивних елементів будинку. Працювала на ворога. Навідниця з Торецька сяде за ґрати. Жінка, мешкаючи поблизу лінії бойового зіткнення, збирала інформацію про переміщення техніки українських бійців і передавала її росіянам. Про наслідки обстрілів звітувала ворогу, так званому куратору. За державну зраду Вінницький міський суд призначив їй покарання п'ятнадцять років позбавлення волі. Не впорався з керуванням. На Вінниччині поліція встановлює обставини аварії, в якій загинув чоловік. Д Т П сталося у селі Махаринці. За версією слідства, сорокатрирічний водій авто з'їхав з дороги, пробив паркан та врізався в дерево. Внаслідок чого тридцятишестирічний пасажир загинув на місці. Керманича госпіталізували до реанімації. Розпочато кримінальне провадження. Санкція статті передбачає покарання до восьми років позбавлення волі. На Вінниччині лунатимуть вибухи. Завтра, п'ятнадцятого листопада, на Стрижавському родовищі подрібнюватимуть граніт. Про підривні роботи місцевих жителів попередять спеціальними звуковими сигналами. Перед початком заряджання, безпосередньо під час вибуху та по завершенню робіт. Триватимуть роботи з восьмої до шістнадцятої. Жителів області просять зберігати спокій та не панікувати. Для навчання та розваг сотню хромбуків отримали діти вразливих категорій у Вінниці. Нові гаджети для дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування, а також з родин В П О, передали британські волонтери з міста побратима Вінниці Пітерборо.